Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні я вам розповім казочку про Вавку і ведмедя. Опинившись у темному лісі, Вавка довго блукав, намагаючись знайти якусь стежку чи бодай зустріти когось, але безрезультатно. Довго понепірявся Вавка, і ось у гущавині натрапив він на діжку. Стара, дерев'яна, оббита залізом, стоїть собі посеред лісу, мов підставка для дивних подій. Вавка подумав, а раптом там мед чи щось їстівне, або навіть золото. Зазирнув у діжку і в ту ж мить геп і провалився крізь дно. Приземлився Вавка просто в лапи ведмедя. Та був то не звичайний ведмідь, а самотній, старий і страшенно нав'язливий господар берлоги. Пильно глянув він на Вавку і промовив басом: «О, наречена з неба впала! Стань моєю дружиною, готуватимеш мені, прасуватимеш, розповідатимеш мені казки, а я тебе не з'їм». Вавка з пересердя: «А як не хочу?» Ведмідь облизнувся і сказав: «Тоді з'їм». Вибору не було. Так і став Вавка дружиною ведмедя. Вставати мусив до світанку, підмітав барліг, варив кашу з шишок, розчісував ведмедю спину. Ну і, звісно, доводилося Вавці виконувати свій обов'язок дружини з усіма відповідними наслідками. Але про це ми, відповідно, казати не будемо, щоб не травмувати психіку читачів і глядачів, і, і відповідно, слухачів. От. Одним словом, було Вавці непереливки. І навіть у вісні був він під наглядом. Ведмідь не змикав очей ні на хвилину. Дивився, як сова, а сопів, як паротяг. Минали й дні, і ночі, а Вавка вже забув, що таке тиша, що таке воля. Аж тут одного вечора ведмідь переїв ягід з бражкою і нарешті задрімав. Задзюркотів у вісні, зачухав пузо і захропів.
Вавка, як вихор, схопив торбу, насипав туди всього, що блищить, золоті гудзики, срібну ложку, золотий годинник, ще й медяника захопив на дорогу, і гайда тікати. Але ведмідь мав нюх, як сто псів. Прокинувся, понюхав, немає Вавки, а ще й коштовності зникли. Зрадник, заревів ведмідь і помчав навздогін. Тікав Вавка, як тільки міг. Мчав лісом, як вітер, але лапи ведмедя вже лунали позаду. Майже піймав його вже, зачепив сорочку пазуром. І тоді Вавка кинув мішечок. Хай задовольниться, та стрибнув просто в річку. Хвиля підхопила його і понесла геть. А ведмідь залишився на березі з мішечком у лапах і з розбитим серцем. А Вавка, Вавка виплив, та не там, де хотів. Течія принесла його на безлюдний острівець, де не було ні їжі, ні людей, ні навіть діжок. Лише чайки кричали знущально: «Ось тобі золото, Вавка». Сидів Вавка мокрий, сердитий. А що ж було з ним далі, то це вже зовсім інша історія. Мораль. Не всяка діжка добра знахідка, а не всяка пропозиція на щастя. От така от казочка, шановні глядачі і слухачі. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую вам за увагу.